От їхні прізвища: Безпалько Петро Васильович, Семенюк Василь Васильович, Лисенчук Володимир Васильович, Остапюк Петро Володимирович, Шарабуряк Володимир Богданович і Яков'яко Віктор Петрович.
Це перші полеглі прикарпатці в ході антитерористичної операції. Торік, 29 травня, гелікоптер з українськими військовими терористи збили поблизу гори Карачун. Рік по тому їхні рідні та колеги вшанували пам'ять загиблих поминальною панахидою в катедральному соборі.
Я б його було не пустила. Але хтось мусив Україну захищати. Ми так говорили, то він казав: "Ну хто, як не я захищу? Ви не підете туди".
На роковини смерті бійців АТО в музеї історії міліції Прикарпаття облаштували експозицію пам'яті. Тут зібрані фото полеглих в ході бойових дій прикарпатських правоохоронців. Над ними майорить національний прапор. Його екс-очільнику обласного управління МВС Миколі Семенишину вручили бійці батальйону «Донбас» в знак подяки прикарпатцям за підтримку. Однак найцінніший експонат – табельна вогнепальна зброя міліціонерів, точніше те, що від неї залишилося після падіння гелікоптера.
Її в руки важко взяти, тому що вона вся, як кажуть, в крові. Я вже от вчора її виставляв, то просто дуже самому навіть важко, тому що думається про цих хлопців, що в той момент вони думали, коли цей вертольот падав. Їх нема, а ця зброя покорьожена, покарябана, як ви бачите, вона залишилася.
Автомати Калашнікова, пістолети і снайперська гвинтівка. Їх тримали в руках бійці в момент вибуху гелікоптера. В музеї зброю виставили лише на один день. Далі її повернуть в МВС. Однак дирекція музею клопотатиме, аби згодом зброю повернули в заклад як знак пам'яті про полеглих земляків.
Наші працівники, це загиблі, це колишні беркутівці. Вони одні із перших виїхали туди, в зону проведення АТО, і виконували функції, коли ще там навіть не було військових. Всі вони приймали присягу працівника органів внутрішніх справ, тому це їх був так само святий обов'язок.
Троє полеглих у підніжжі Карачуна нині спочивають в меморіальному сквері. Інші поховані в населених пунктах, де мешкали. Посмертно шестеро прикарпатських міліціонерів нагороджені орденом «За мужність першого ступеня». Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.